В Антверпені вже рік працює українське волонтерське кафе "Незалежність". Це те місце, де можна не лише насолодитися традиційними українськими стравами, а й допомогти армії. Заклад функціонує на базі Української греко-католицької церкви один раз на тиждень, у неділю. Кухарі та офіціанти – це українські волонтери, які зголошуються допомагати безкоштовно. Усі вилучені гроші передають на потреби ЗСУ. Ідея створити такий заклад виникла в отця Руслана. Спочатку відвідувачів пригощали десертами та кавою з чаєм. Згодом кафе розширилось до формату міні-ресторану. Щомісяця організаторам вдається зібрати до 8 тисяч євро для військових.
Звичайно, всі запити покрити ми не можемо, це нереально. Але, з другої сторони, принаймні хоч щось із тих числа запитів, деколи цілий список присилає, що їм треба, ми принаймні деколи хоч щось можемо покрити своїми коштами, допомогти їм. Це машини, медикаменти і різні речі, які від мене хлопці просили.
Одна з організаторок міні-ресторану Мар'яна Лиско розповідає, що цей заклад – це більше, ніж просто місце для смачної їжі. Тут ви зможете зануритися в атмосферу України, насолодитися українською літературою, яка доступна прямо в кафе.
Українці тут можуть поспілкуватися між собою, відчути якийсь такий дух України тут. Бельгійці, які приходять, вони можуть більше познайомитися з українською культурою через споживання українських страв і через спілкування з самими українцями. І те, що волонтери, які тут працюють, вони також між собою, це вже якби такі друзі. Чесно кажучи, я знайшла тут це як нова сім'я, це таке коло, без якого я вже розумію, що мені без тих людей вже дуже складно.
Гостей пригощають українською традиційною кухнею. В кафе кажуть, що меню постійно змінюється, оскільки волонтери готують страви на власний розсуд. Однак такі позиції, як борщ, деруни, наполеон та сирники, завжди в наявності. Ціни у ресторані доступні, особливо порівнюючи з бельгійськими кафе. Порція вареників обійдеться у 6 євро, борщ – в 6,50, усі десерти можна скуштувати за 4 євро. Загалом до роботи в кафе долучились понад 60 волонтерів. Українці працюють позмінно. Волонтерка Галина допомагає в міні-ресторані ще з початку його відкриття. Дівчина виконує функції офіціантки, втім, часом готує щось для гостей.
Найбільш такими популярними стравами, які можна назвати, звісно, дуже часто замовляють вареники, наші страви українські.
Вареники, борщ всі знають, але коли з'являється щось таке новеньке, ось у нас з'явилися смажені москалі, щось таке. Та це була наша ізюмінка, <laughs> родзинка, перепрошую. Тому брали дуже часто її. Найголовніше, щоб ця страва смакувала.
Двері українського кафе в Антверпені відкриті для всіх охочих щонеділі з 9 до 18:00.